У Черкасах триває медична епопея. Тутешній «Фрезеніус» продовжує потерпати від хронічного безгрошів'я. На лікування черкаських нирників обласна рада цьогоріч виділила близько 8 мільйонів гривень. Та й ті компанія не може отримати вже більше ніж півроку. Як удосконалити механізм фінансування, наразі думають і очільник області, і керівники клініки. Та разом з тим обіцяють не кидати черкаських нирників на призволяще.
Взагалі необхідно близько 20 мільйонів гривень для того, щоб на рік забезпечити хворих, близько 80 хворих, які можуть отримати цю послугу. Компанія, от скільки часу вже більше ніж півроку пройшло, зараз отримала тільки 2 мільйони гривень. Безумовно, це ситуація складна для самої компанії, але компанія надає послуги, причому надає якісні послуги.
Мы продолжали и продолжаем оказывать помощь пациентам, лечить их и на таком уровне, который не стыдно показать кому угодно в мире. Я думаю, и наши пациенты это расскажут, и наши коллеги-врачи.